Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні хочу обговорити з вами дуже важливу тему для всіх українців в Європі. В першу чергу ми поговоримо про карту CUKR для українців, для українських біженців на території Польщі, а потім взагалом про тимчасове перебування українців по всій території Європейського Союзу, де українців більше ніж 4 мільйони, і це буде важливо всім. Як знати, так і контролювати цей процес. Ну і слідкувати, що відбувається. Тому що багато є запитань, що там по карті CUKR, а ви знаєте, майже мільйон українців є на території Польщі, і багатьох цікавить це питання. Є певна інформація, хочу нею поділитися, а також є різні інсайди з різних джерел про тимчасове перебування в цілому на території Європейського Союзу. Тому рекомендую додивитися до кінця та підтримати це відео вподобайкою і не забувайте підписуватися. Це дуже важливо для просування і для того, щоб більше українців знали важливу інформацію. А перед тим, як ми перейдемо до основної теми відео, хочу всіх вас, українців, запросити на перший фестиваль борщу в Польщі, місто Лодзь. В неділю, 27 квітня, з 12 години дня починається перший фестиваль борщу, де запрошуються всі українці з родинами, друзями, знайомими. Кого знаєте і хто може приєднатися, приєднуйтеся. Це є місто Лодзь, площа Stary Rynek, біля парку Staromiejskego. З 12 години запрошуються всі українці з вашими родинами, друзями та знайомими. Gremi Борщ Fest – це є справжнє свято української культури та благодійності в Польщі. Всі зароблені кошти на фестивалі борщу будуть спрямовані на підтримку Збройних сил України. Підписуйтесь та будьте в курсі про всі новини Gremi Борщ Fest в описі під цим відео. Цей Борщ Фест – то як побувати вдома серед своїх. Тому запрошую всіх, хто має можливість цієї неділі відвідати фестиваль борщу. Якщо пам'ятаєте, 1 липня 2024 року були зміни в уставі, і там було сказано про карту побиту під назвою CUKR. І що українці зі статусом Укр, які перебувають протягом року на території Польщі, не втрачаючи статуса Укр, виконуючи всі вимоги, зможуть податися на цю карту. І прогнозувалася дата квітень місяць 25-го року. Сьогодні вже 23 квітня 25-го року, і, на жаль, поки що інформації про карту CUKR немає. Тобто немає чіткої інформації від офіційних джерел про те, що якась реєстрація вже є, що є якийсь сайт, куди можна звертатися і реєструватися, що щось в тому напрямку змінилося. На сьогоднішній день по різній інформації в ужондах є така негласна інформація, що поки що реєстрація і робота над картою CUKR відкладається на пізніший термін. На який термін, ніхто не знає, нічого не знають, але що в квітні, скоріше за все, вже нічого не зміниться з картою побиту CUKR і можливості податися на карту не буде. Можу зі свого боку пояснити, чому це відбувається.
На мою думку. Тому що 18 травня 2025 року в Польщі вибори президента. Так. Знову все впирається в вибори. Були вибори до Сейму, зараз вибори президента. Всі займаються передвиборчою кампанією. Тому всі інші закони, які полякам не горять, в них є свої питання, свої проблеми, які вони вирішують, вони відкладають на потім. Після виборів, дай Бог, якщо вони закінчаться в один тур, через якийсь певний період, я думаю, що вони повернуться до питання біженців, українців, статус Укр і тому подібне. Але до 18 травня в Польщі, як на мене, нічого не зміниться. І всі питання відкладають після. Тому відповідь для тих, хто досить часто запитує, я запитую кожного дня, що там, як там, розкажи. Я це питання тримаю також на пульсі, воно також мені важливе, бо багато моїх знайомих та друзів за це запитують, так само ви, підписники, запитуєте. Як тільки щось зміниться, як тільки буде якась інформація в мене, я про неї повідомлю. Але на даний момент, по тому, що є, це питання відкладено. Я вже пояснив, на який термін, як мінімум до 18-20 травня. І навіть якщо проаналізувати останні заяви кандидатів в президенти Польщі, ми бачимо тенденцію, що всі згадують за українців на території Польщі. Тому що їх є мільйон тільки по статусу і приблизно мільйон без статусу. По різних підрахунках приблизно 2 мільйони українців є на території Польщі. Немаленько так, правда? І звичайно, що кожен представник кандидатів в президента згадує за українських біженців, за українців. Тому і питання відкладається, тому що залежно, який кандидат пройде і стане президентом, від того буде залежати, в якому напрямку буде рухатися політика щодо українців, які устави будуть прийматися, що буде продовжуватися, що не буде продовжуватися, чи буде врізатися та чи інша допомога. І чи буде карта побиту, можливо, ще щось придумають, можливо, ще щось. Також хочу підтвердити свою думку тим, що от сьогодні з'явилася заява одного з кандидатів в президенти, який має досить немаленькі шанси перемогти. Мер Варшави та кандидат у президенти Польщі Рафал Тшасковський зробив гучну заяву щодо статусу українців в Польщі. У своєму виступі він зазначив, що надання пільг громадянам України було виправданим рішенням на початку повномасштабної війни. Однак така підтримка не може тривати без обмежень. Польща не може нескінченно поводитись з українцями як зі своїми громадянами. На його думку, щедра допомога, яку українці отримали після початку війни, була жестом солідарності, але нині настав час виробити нову, більш збалансовану стратегію. І кожен кандидат в президенти так чи інакше висловлюється щодо українців, щодо його бачення, як далі має відбуватися та чи інша допомога.
І тому відкладаються всі питання по українцям та українським біженцям до моменту, коли буде новий президент, для того, щоб знати, яка буде далі політика. 18 травня будуть вибори, а далі подивимося. Також не одне видання і немало вже політиків висловлювалось про те, що після 26 року, 4 березня, тимчасовий захист по території Європи не буде продовжений. Тому що до того моменту Європейська комісія, Європейський Союз щось придумає таке, щоб замінити тимчасовий захист на щось інше. Ми бачимо, Польща має варіанти, як замінити, але вона трошки чекає. Я думаю, що вони чекають як виборів президента, я говорю зараз за Польщу, так і якогось рішення від Європейської комісії. Ви знаєте, що Європейська комісія продовжила тимчасовий захист для всіх українців до 4 березня 2026 року. Німеччина так само продовжила до 2026 року 4 березня. Польща поки що до 30 вересня 2025 року. І далі, я думаю, вони продовжать, як вже вибори закінчаться, дойдуть руки до продовження того захисту. Але всі країни Європейського Союзу будуть чекати рішення Європейської комісії. Ну, дивіться, Європейська комісія продовжила тимчасовий захист, і всі країни поступово в своїх рішеннях, уставах, параграфах і тому подібного теж продовжують. Хтось скорше, хтось пізніше, хтось з якимись змінами, але продовжують. Якщо, наприклад, Європейська комісія теж дасть якусь директиву, прийме якусь директиву, де буде вказано, що можна на заміну, наприклад, тимчасового захисту давати карти побиту, якесь довготривале перебування, резидентство, я не знаю, ну, тобто це може бути щось зовсім нове, може просто сказати, що можна на основі тих чи інших документів бути далі, і всі країни поступово теж це приймуть. Ніхто не заважає тим країнам від себе щось придумати, ну, наприклад, як от Польща, карта це Укр, і потім поступово її прийняти в своїй країні і дати можливість українцям на неї подаватися. Німеччина може придумати якийсь там параграф 24а, 24,8. Ну, я не знаю, тобто я це зараз придумаю, але щось таке може бути. І кожна країна так само зробить. Тобто вони чекають, всі країни, якогось рішення зверху. Ви знаєте, що в Європі одноосібно ніхто нічого не приймає, приймає Європейська комісія, і всі там поступово зразу там погоджуються, не погоджуються, але йдуть по цьому напрямку. Є багато інформації з різних джерел, що якраз між 25-м роком і до 26-го року має бути вибудоване якесь нове рішення для того, щоб не продовжувати тимчасовий захист, а щось зробити таке, щоб українці змінили свій статус на інший. Я також хочу зараз процитувати заступника міністра внутрішніх справ Польщі Дущака, який повідомив польському сейму про свої розмови з міністрами внутрішніх справ інших європейських країн де вони якраз обговорювали тимчасовий захист. З моїх розмов з представниками країн ЄС, з міністрами внутрішніх справ, серед них є згода, а також зі сторони Європейської комісії, що директива про тимчасовий захист для українців не буде продовжена. Мусить бути якась система ЄС, щоб уникнути так званих повторних міграційних рухів. Ті люди, які захочуть бути в Польщі, перейдуть на тимчасове перебування, заявив він. Як бачимо, Польща досить така активна в своїх висловлюваннях на різні фронти, тобто і в себе в Польщі, і взагалом в Європі. Вони говорять, що тимчасовий захист продовжувати не будуть. Але будуть інші можливості для того, щоб залишитися в Європі, легально перебувати і там не виганяти, не депортувати і нічого такого не робити з українцями. Я вже теж не один раз говорив, ніхто українців, майже 4,5 мільйони громадян України, не вижене з Європи. Така кількість то нереально. Будуть запропоновані інші шляхи легалізації на території Європи. Ви, до речі, що про цю інформацію думаєте, обов'язково напишіть в коментарях. Будете залишатися і далі на тимчасовому захисті, чи будете переходити на інші можливі зміни статусу, якщо така можливість з'явиться в тих чи інших країнах. Ну, бо дивляться мене як з Польщі, так і з Німеччини, так і з Італії, Іспанії, Португалії, тобто з багатьох країн. Напишіть в коментарях. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.